Кругову оборону Ізюму та Балаклії готують у Харківській області. Це планові заходи, які зараз проводяться з урахуванням обстановки на лінії фронту та її можливої зміни у напрямку руху росіян, повідомив голова облвійськадміністрації Олег Синегубов. За його словами, наступний етап кругової оборони Балаклії та Ізюма – це побудова фортифікаційних споруд. На якому етапі роботи зараз, Синегубов не сказав, проте, за його словами, військова адміністрація виконує покладені на неї завдання. Роботи йдуть за планом та повністю контролюються ЗСУ. Раніше представник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко повідомляв, що російські війська намагаються розширити зону впливу на Харківщині, проте активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп знизилася. Водночас наприкінці грудня цього року головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що 7 областей України мають посилити роботу з будівництва військових інженерних та фортифікаційних споруд. Для цього задіяно понад 20 військових обласних адміністрацій.